Пронто-пронто, мої кохані, з вами Хана, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, а я завжди думаю про вас, мої феєчки. Дякую, що заказуєте амулети, розклади. Пишете мені, пишіть, група в Телеграмі, дуже крута. Кину вам послання, хто хоче змінити своє життя. І так, обережно, щось крите від вас. Аркан Помірність. Зараз. Угу. Які карти? Від вас крито те, мої сонечки, що тут до вас йде ірофант. Ірофант – це такий брак. Або вінчання у когось. Причому. Ох, ви ще це не бачите, тому що ви вже це дуже довго чекаєте. Ну, як дуже довго, ви, може, це і не чекаєте, але це дуже довго до вас йшло. Так, але колесо фортуни. Доля найкращим боком повертається до вас і по колесу фортуни, фортуна на вашому боці, ну ви зараз сама така, знаєте, рівна, ви сама зараз така в гармонії, тому це завжди так працює, зайки мої, завжди. Що ще скрито від вас? Королева мечі, ви е, зараз своє серце відключили. Ви така вже з мечем до всього підходите з головою, знаєте свої кордони і готові їх відстоювати. Навіть людина не розуміє відрубати йому голову. Ну це так умовно. Це класно. Аркан суд, але доленосна подія, колесо фортуни, аркан суд йде до вас. Тобто трубять труби. Зараз рікарми, все світ оцінив все те, що було, все те, що ви прожили, які висновки ви зробили, і тепер по долі що вам. Тут карти говорять е, про історію. Тут ви щось в обмеженнях щодо спілкування і бачення з якимось чоловіком по дьяволу, да? і Аркан Луна. Тут вам про нього нічого не відомо. І... Ну що і? Тут вам буде пропозиція жити під одним дахом, брак, людину, яку ви вкладалися дуже довго і чекали на результат. Це йде король чаш. Король чаш, ви знаєте цього чоловіка? Ви королева жезді красива, сексуально приваблива, він вас ревнує. Ви, таски, він був щасливий, ви знаєте? Ви з ним бодалися, чи він з вами? Зараз він погано з ночами. Чи те, що він хитрував, маніпулював і обманював. Ну це чоловік з минулого, не знаю. Якщо ви не хочете, пішіть відміняють. Тому що багато хто з вас хоче нового, прийде нових. Якщо ви цьому скажете ні, 100% чоловік чоловіка з минулого шість чаш. Да, не вона пропонує.